Пропозиції стосовно активізації там управлінських процесів, затвердити новий штатний розпис, ну, тобто вжити необхідних заходів для врахування тих зауважень, які є. Добре, так приймається. Можна ставити на голосування таке це. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Добре. Рішення прийнято. Дякую. Тоді, Соломія, прошу запросіть, будь ласка, Василя Ільковича для оголошення йому. Шановний Василь Ількович, отже, комісія після обговорення провела голосування і відповідно до рішення комісії, комісія визнала вас переможцем на посаду в конкурсі на посаду директора комунального закладу Львівської обласної ради. Вітаю вас, Василь Ількович.
Дякую. Щиро дякую. Вчора я думав, позавчора, що я не переживу.